З мого досвіду, мого і моїх учнів, це стається так. Спочатку ви перемикаєтесь, і це визиває деякий шок у оточуючих. І люди дійсно відходять, хто уходить, а хто відходить, відступається на декілька кроків назад, а потім проходить час, і ти дивишся, і деякі люди також підтягуються за тобою, і вони вертаються. Тому, як завжди, закон свободної волі не подобається людям, хай вони уходять. Ті, які ваші, вони завжди залишаться. Запам'ятайте на все життя, ваші люди завжди будуть з вами. І те саме стосується рідних людей, бо це рівень ДНК. І коли ви працюєте над собою, ваша ДНК починає світитися. І, звісно, що ДНК – це така духовна молекула, де і передається і іншим це. Тому у вас відбуваються масштабні зміни у вашій сім'ї, у рідних. Ті, хто починають це відчувати, вони так само починають наближатися до вас, а дехто ще і йде у розвиток. Оце я вам розповідаю тут різні байки енергетичного і магічного плану. І так можливо розкласти кожну ситуацію, коли ти знаєш закони світостворення і алхімію життя. І наразі в кінці грудня буде можливість прийти на курс для того, щоб зрозуміти, як все устроєно у світі, як працює енергетика, з чого саме починати свій саморозвиток, духовнийрозвиток або величезний шлях у магічну свідомість. Тому всіх буду тримати в курсі у своєму телеграм-каналі. Дякую за увагу.